Вітаю вас, дорога церква. Слава Ісусу Христу, що ми зібрані на сьогоднішньому служінні. Воно особливе, тому що ми сьогодні будемо згадувати смерть Ісуса Христа. Це як нагадування для нас залишене. Знаєте, напевно, на декілька вже тижнів мене не полишала одна думка. Це в першу чергу про мене, для мене. Я над цим роздумував. Чи відчуваю я Божу любов в своєму житті? Здавалось таке якесь просте питання. Ну, звісно, відчуваю. Ну, так, я відчуваю. А потім я задаю запитання далі сам собі. А як ти відчуваєш її? І тут я, знаєте, не зміг дати відповіді самому собі перед Господом. І мені стало цікаво, а чому я не зміг дати відповіді, як я саме відчуваю Божу любов? Що в моєму житті таке, що я не можу просто сказати, що саме це Божа любов? І тому сьогодні з вами я хочу поділитися цим словом, але в мене є одне прохання. Я хочу, щоб кожен з вас, хто знаходиться на цьому місці, і неважливо, хто на кафедрі, хто виходить проповідувати, щоб ви молились за того, хто тут знаходиться, тому що це дуже важливо. Байдуже, як ти підготувався, якщо в тебе будуть гарні слова, але не буде Духа Святого, він буде діяти, це все буде марно. Це слово не торкнеться ні мене, ні кожного із вас. Тому я прошу і закликаю, щоб кожне служіння, яке було б, щоб ви молили за тих, хто виходить і говорить слово, тому що це скрай важливо і тому що те, що говориться, воно повинно приносити користь і плід наших слів. Центральне місце мого писання, яке не хочу я, щоб воно було як базовим, це Івана 3,16. Ми всі добре його знаємо, цей золотий вірш. Бо так полюбив Бог світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Всі добре знаємо цей вірш. Я ще раз його зачитаю. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Здавалось, ну так, Бог полюбив цей світ, нам здається такі прості речі, полюбив, віддав свого Сина. Це десь було там, далеко, на небесах, це, знаєте, Господь Ісус Христос сказав, що я піду, Бог сказав, добре, йди, я полюбив цей світ, і все так буде добре. І ми іноді, знаєте, читаємо так, як якусь книгу. Знаєте, колись щось відбулося, десь Христос помер, добре, але ми зараз живемо тут, сьогодні.
І ми до кінця не можемо, знаєте, пізнати, а як насправді це відбулося. Знаєте, Божа любов – це одна із ключових тем в Біблії. Божа любов. Є людська любов, є людська любов, є людська любов, є Божа любов. Чим вони відрізняються? Перше, що приходить на думку, людська любов, вона, знаєте, це емоції, це наші переживання, і вона зачасту взаємна. Людська любов, вона взаємна один до одного. Є різні моменти, коли любов, вона не відповідає, але більшу частину любов людська – це взаємність, це відносини, це якісь переживання, це душевність наша, а не духовність. А Божа любов зачасту – це любов тільки в одному напрямку. Зачасту, навіть серед віруючих. Тому що ми до кінця не розуміємо, що таке Божа любов і наскільки вона явно в нашому житті. Божа любов описується в Біблії, знаєте, як безумовна, жертовна і вічна. Знову звучать такі слова безумовна, жертовна, вічна, якісь такі, знаєте, слова, гарні слова, такі масштабні. Божа любов проявляється не тільки в милосерді, в співчутті, але через бажання, щоб люди мали життя з ним, зростали духовно і перебували в його волі. А знаєте що? Божа любов оточує нас щодня. Ви знаєте про це? Не знаєте. А я вам скажу, що Божа любов навіть зараз знаходиться також на цьому місці і наповнює кожного з нас. Просто ми це не відчуваємо або не придаємо значення. Ну так, це якісь звичайні прості речі. Знаєте, я зверну тільки декілька моментів, як зараз Божа любов знаходиться посеред нас і в кожному з нас. Це життя і здоров'я. Кожен день це дар Божий. Ви зі мною згідні? Амінь. Коли ми прокидаємося, це дар Божий. Особливо в наш час. Це милість Божа. Це Його любов до нас. Турбота та захист. Божа любов проявляється в Його поступках і піклуванні про нас. Бог піклується про нас? Чи ми самі про себе піклуємося, а то вже так, як виходить. Знаєте, все, що відбувається в нашому житті, це тільки і тільки по волі Божій. І турбота проявляється в Його постійності піклуванні про нас. Він оберігає нас, часто навіть непомітно для нас. Якісь прості речі для нас здається, ми навіть цього не бачимо. Але Божа любов, вона діє в нашому серці. І вона невидима навіть для нас, і ми здається, що вони якісь звичайні речі, які навколо нас, вони просто так відбуваються. Брати та сестри, просто так в нашому житті нічого ніколи не відбувається. Внутрішній мир і радість через Святого Духа Бог дає нам мир. Хто хрещений Духом Святим? Підніміть, будь ласка, руку.
10% церкви хрещені Духом Святим? Чи ви боїтеся підняти руку? Це дар Божий. А задам інше питання, а це вже відповідь кожен сам собі. А чи коли давно ви сповнювалися Святим Духом дійсно? Чи от сповнювалися ви наскільки Святим Духом, коли можете говорити на іншій мові, коли це у вас було? Відповідь нехай буде дасть кожен сам собі. Тому що через Духа Святого проявляється Божа любов. Прощення, благодать. Бог щодня дарує нам свою милість і прощення, навіть коли ми робимо помилки. Чи прощає Бог нас? Кожен день, коли ми просимо, тому що у нас грішна натура, наше тіло, і кожен день ми щось з вами робимо таке, що воно не відповідає, знаєте, Божій святості. І тому Господь по своїй любові до нас, Він нас прощає. Молитва і Слово Боже. Через любов, яку ми отримуємо від рідних і друзів, і навіть незнайомих. Це дуже важливо. Я далі буду говорити про це, що взаємна любов близьких і рідних, і через них проявляється Божа любов в нашому житті. Допомога у складних обставинах. Це зрозуміло. Так, от, Бог приходить, коли нам тяжко, ми до нього звертаємося. Не завжди Він нам відповідає, або не завжди Він відповідає так, як ми хочемо. Іноді здається, що Господь мовчить, але все одно у Бога все під контролем. Спонукає до покращення. Бог своєю любов'ю постійно спонукає нас ставати кращими, змінюватися, зростати духовно. Він показує наші слабкі сторони. Надія на вічне. Божа любов щодня нагадує нам, що життя на землі – це лише початок, що Він дає нам вічне життя, і з ним немає болю, ні сліз, ні страждань. Знаєте, Божа любов виганяє страх. Хто в своєму житті відчував або переживав якийсь або панічний страх, або взагалі страх чогось? Я це відчував. Знаєте, коли приходить Божа любов, Божа любов відганяє цей страх. Це, знаєте, добра пілюлька, яка, скажімо так, от, духовна, яка протидіє всьому, що відбувається, любому страху. Де Божа любов, там немає страха. Божа любов зцілює серця і дає втіху. Це архі, знаєте так, важливо, особливо в наш час. Коли люди втрачають своїх близьких, знайомих, якісь тяжкі випробування проходять, тільки Божа любов може зцілити. Ні твої гарні слова, ні мої. Так, ми можемо співчувати, ми можемо помолитися, підтримувати, але те, що відбувається в серці людини, може змінити тільки сам Господь. І Його благодать, що Божа любов, вона зцілює і дає втіху. Навіть коли в тебе розбите серце, коли в тебе печаль, коли в тебе переживання, коли в тебе безнадія, то Божа любов, тільки вона може це огорнути тебе. Божа любов, знаєте, Бог нам не просто дана вона, а Бог нам доводить її. Це записано Римлянам 5 розділ, 8 вірш. Але Бог виявляє, в іншому перекладі доводить свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Знову, коли Господь помер, Господь нам дає, Господь дав нам спасіння. Хочу, щоб ви зараз згадали одну людину, саме найдорожчу в вашому житті. От просто зараз згадайте цю людину. І уявимо, давайте, що, наприклад, пам'ятаєте, коли у нас була пандемія, там так от це ми пройшли, і що така ситуація, що в світі знову щось відбувається, і це лише вашій дорогій людині, наприклад, є якісь антитіла в крові, і тільки вона може врятувати, наприклад, Україну, або може врятувати, тому що там потрібно декілька людей, які можуть на щось вплинути. І перед вами питання, і говорять, приходять до вас, говорять, що так, вашого знайомого, близького, брата, сестри, дитини, батька, неважливо, когось знайомого, тільки він може допомогти, але він повинен загинути. Знаєте, я думав над цим, і я не знаю, що б я зробив у цей момент. Мільйони людей будуть залежати від того, що твій близький людина, якому ти найдорожчий в тебе, він повинен загинути ради того, щоб мільйони людей просто могли мати надію на життя. Що ми зараз відчуваємо? Такі, знаєте, емоції. Хоч трошки, так от? Страх, паніка, несправедливість. Чому? А що саме? А навіщо? А для чого це? Я вам скажу, що Господь переживав набагато складніші емоції. І, знаєте, коли Він давав свого сина. До нас, здається, віддав свого сина. Ми навіть коли уявляємо, що я вірю, що не буде такої ніколи ситуації, але навіть коли ми уявляємо, що щось може бути нашими близькими, і в нас панічний страх. Чому це так? Чому це така несправедливість? За що? Та він повинен жити, та нехай хоч всі помруть, але він повинен жити. Це наша людська любов. Божа любов, вона інша. І знаєте, і ми до кінця її ніколи не зрозуміємо. Як я говорив, що Божа любов ми відчуваємо через Святого Духа. Римлян 5 розділ, 5 вірш. Надія ж не засоромлює, адже Божа любов впливає в наші серця через даного нам Святого Духа. Ще раз.
Своєю любов'ю Божа любов влилася в наші серця через даного нам Святого Духа. Коли ми приймаємо Святого Духа, коли ми сповнюємося Святим Духом, наше серце наповнює Божа любов. Що потрібно робити, щоб відчути Божу любов? Чому її часто ми не відчуваємо? Знаєте, є дуже проста порада, і я в своєму житті це практикую. Нам потрібно іноді зупинитися і згадати. Два слова – зупинитися і згадати. Андрій. Зупинитися і згадати. Я зараз буду свідчити про своє життя. Як в моєму житті проявилася Божа любов. Це сталося 8 вересня 2018 року. Я потрапив в дуже складну і важку автомобільну катастрофу. По моїй вині це сталося, я був винуватцем цьому. Господь зберіг моє життя. Я чудом, це Божа милість, що я залишився живим. В цей момент, коли це сталося, я був на емоціях, в мене був адреналін, тому що я також був весь в крові, там побитий. Коли це перекинулася інша машина, моя машина чудом зупинилася до стовба, тому що я розумів, якби попав цей стовп, то машини також моїм не було б, хоча машина також постраждала. В той момент я вибіг з машини, та машина перекинулася, ми намагалися, там люди підійшли, ми намагалися цю машину перекинути, витягали звідти людей. Потім мене забрала швидка. Ми поїхали в лікарню на обстеження, тому що я весь також був в крові. І знаєте, що в цей момент, коли перекинута була машина, під цією машиною лежала жінка, придавлена цією машиною. Ми витягли цю жінку, приїхала швидка допомога. І коли я їхав в лікарню, я молився Бога тільки однією молитвою. Боже, збережи життя цій жінці. Просто я тебе прошу, просто збережи життя цій жінці. Коли я приїхав в лікарню і чекав, коли прийде моя черга, то щоб мене подивилися, мені зателефонували і сказали, що ця жінка померла.
В цей момент, знаєте, буває таке, коли що якась такі обставини в вашому житті, що у вас все уходить з-під ніг, і ти хочеш просто провалитися кудись, щоб тебе ніхто не бачив, не знав. Знаєте, я Богу сказав: Боже, навіщо ти мене залишив живим? Краще б я помер. Навіщо ти мене залишив живим? І я, знаєте, чітко доторкніться до себе своїм пальцем, до іншої руки. Доторкніться. Що ви відчули? Дотик, так? Який? Фізичний. Фізичний дотик ви відчули, так? От? У той момент я відчув такий фізичний дотик Божої любові до себе. Я не знав, що робити, і я молив Богові і говорив: Боже, забери мене, будь ласка. Ну, чесно, забери. Я не хочу, тому що не хочу далі жити. Я не можу це винести. І знаєте, я почув два слова тільки. От як фізичний дотик Божої любові. Я тебе люблю, все. Більше нічого не відчув. Але я це відчув так явно, як оце ми доторкнулися один до одного своїм пальцем. От такий був фізичний дотик, я це відчув. І я сказав: Боже, знаєш, оце я, це, не знаю, глина, мусор, бур'ян, все, що хочеш. Це бери і роби зі мною все, що хочеш. Я не знаю, як далі жити, тому що все надії, все мене рухнуло в житті. Тому що я розумів, що загинула людина, і це сталося по моїй вині. Це було перший момент, коли Господь доторкнувся явно, фізично до мене і до мого серця. Далі йшли наступний, але це було тільки початок. Я думав, що саме страшніше я вже пережив, але це був тільки початок. Наступний етап випробування, те, що відбулося, мені потрібно було зустрітися з батьком цієї померлої жінки і батьком двох дітей. І мені потрібно було попросити хоча б пробачення, як я міг. Знаєте, в цьому момент, це довго відбувалося, ми не могли зустрітися, але я молився: Боже, я не знаю, що говорити, що я повинен сказати, коли буду дивитися людині в очі, яка втратила свою дорогу людину. Що я можу їй таке сказати? Ну, в мене немає слів. Я просто прошу тебе, Боже, доторкнись до мене і до цієї людини. Знаєте, і коли ми зустрілися, я попросив пробачення, і він сказав, що ти знаєш, я на тебе не держу зла. Я не хочу чогось лихого для тебе і для твоєї сім'ї.
Знаєте, і тоді я відчув дійсно дотик Божої любові фізично. Другий раз, коли це відбулося. Тому що я зрозумів, що Бог навчив мене просити пробачення у людей. Тому що моя гординя, моя самовпевненість, вона десь її не стала. І щоб відчути Божу любов, нам іноді потрібно, знаєте, навчитися прощати і просити пробачення. Але це було другий момент, коли я відчув Божу любов у своєму житті. Явно. Тому що Бог що зробив в моєму серці. Наступний момент був це, коли у нас були довгі судові справи, і начебто все повинно було бути добре, мені повинні дати були умовний срок. І мене в залі останнє засідання суду, і все так добре, і з залу суду вирок, мене в кайданах забирають і знаєте, відвозять до в'язниці. Це той момент, коли я був справжнім таким, який я є. Я пробув у в'язниці три місяці. Це не була, знаєте, якась там десь камера, де ти був один, нікого не було. Звичайна в'язниця, така велика кімната, де було багато ув'язнених, різних. І я там бачив дуже різні речі, якому в нормальному житті, якби побачила це нормальна людина, вона б, знаєте, не то, що вона б, знаєте, що це було щось дивно, але вона б, для неї це було щось шоком якимось. Я в цьому місці перебував 3 місяці, де постійно був алкоголь, наркотики, постійно били один одного, знущалися. І я думав, Боже, ну ти вирішив, щоб я вже, взагалі, да, що мені ще потрібно? Так, я навчився прощати, я відчуваю твій дотик. Ну а навіщо це? Ну що, я мало настраждався? Що я мало настраждалась моя сім'я чи моя дружина, коли ми це переживали? Тому що коли ти приходиш на суд, це постійний стрес, тобі постійно потрібно дивитися в очі всьому цьому батькові. Це складно, це дуже складно. І коли ти там перебував, знаєш, Господь мені сказав, я тебе люблю. Я говорю, та Боже, добре, що ти мене любиш. Навіщо я тут? Що мені потрібно робити? Ну, я не знаю, тому що те, що відбувається біля мене, воно не присуще нормальній людині.
І знаєте, Господь мені відповів: будь тим, ким ти є. І все. Більше нічого Бога в мене не було в моєму серці. Знаєте, я зрозумів, що для того, щоб бути тим, ким я є, ти должен знати, хто ти є. І я вдячний Богу, ви знаєте, що навіть там на мене звернули увагу, до мене підходили, говорили, чому ти не такий, як інші, чому ти це робиш, інше, друге. І я мав можливість там свідчити. Знаєте, слава Богу. Я не знаю, я не із тих людей, які можуть підійти до людини, засвідчити, я не євангелист якийсь, але в той момент і там сидять великі психологи, знаєте, вони на тебе так дивляться, вони тебе бачать отак от, навскізь. Хто ти, що ти за людина, що ти справді говориш чи ні. І знаєте, і там ти не міг вправо або вліво. Сказати, бо ти Бог, ти віруючий, добре, чому ти не робиш? Ну добре, знаєте, ми так дивилися, ну ти не робиш це день, два, три, ну п'ять, ну неділю. Ну, і знаєте, і багато хто дивився, думає, ну зараз. Ламалися такі люди, зараз почнеться, знаєте, тим паче я розповів свою історію, як це було, що по-любому думали, в нього зараз або криша поїде, або тому що це, ну, перенести такі моменти, і коли нормальна людина попадає в ненормальні обставини, це дуже складно. Но я такий молодець, знаєте, що Господь щось робив там. Це був третій дотик в моєму житті, коли Господь торкнувся до мене і сказав, що ти повинен бути тим, ким ти є. І ти, щоб бути ким ти є, ти повинен знати, хто ти є. І четвертий раз, коли був у мене дотик мого серця, мене під кінець вже перевели в камеру, де ми були тільки два чоловіка. Це була, знаєте, як якийсь, як поїхати в відпустку кудись, відпочити з тим, що було. В цей час моя дружина була вагітною Елою, знаєте, і коли я знаходився там, я прокинувся вранці і отримав звістку, що в тебе народилась донечка. Знаєте, цей момент, ти розумієш, що ти, ну, не був поруч, як мінімум, і, ну, в тебе не було підтримки. Хто мав дітей, це ну, я думаю, розуміють, чи будуть у вас діти, що це дуже важливо, коли твоя половинка поруч, це важливо, щоб хтось був рядом. А вона була одна, знаєте, і в мене була безпомічність. Що я міг тоді зробити? Я кажу: Боже, ну ладно, я там якийсь грішний, сильно, ти мене там ведеш, ламаєш. А що повинні страждати мої близькі, рідні, знайомі? Знаєте, і в цей момент те, що я говорив, що Божа любов може проявлятися через близьких вам людей.
Тому хочу, щоб ми з вами зараз піднялися і помолилися однією молитвою. Знаєте, коли ми не відчуваємо Божу любові, просто попросіть Бога, щоб Він до нас доторкнувся. І нам, щоб це відпочути, потрібно зупинитися і згадати. Зупиняйтеся в вашому житті і іноді згадуйте. Я знаю, що кожен з вас проходив якісь випробування. І кожного з вас особливо торкався Господь в тих чи інших обставинах. Ми зараз будемо молитися, я хочу, щоб ви помолилися однією молитвою, щоб люди, які біля вас знаходяться, якщо є бажання, можете просто покласти свою руку на цю людину і за неї помолитися. Щоб ми помолилися особливою молитвою, молитвою благодарності Богу за те, що в нас є, і молитвою, що Бог нам дав це відчуття відчувати Божу любов. Вона наповнює кожного з нас, але іноді ми її просто не хочемо відчувати, іноді нам щось заважає, нам треба зупинитися і згадати. Слава тобі, великий Господь Ісус, за Твою милість до кожного з нас, Ісус. Я дякую за Твою велику любов, що Ти проявляєш до кожного з нас, Ісус. Ми славимо Тебе, Господь. Я знаю, що Ти великий наш Отець. Ти проводиш кожного з нас своїм шляхом, Господи. Ти доторкаєшся до кожного з нас своєю любов'ю, Божою любов'ю, яка, Господи, впливає і змінює наші серця, наш разум, наші думки, Господи. Я молю Тебе за тих людей, хто нас дивиться, хто нас слухає, тих, хто переходить зараз випробування в своєму житті. Дай їм відчути Твою Божу любов. Дай нам зупинитися, Господи, і дійсно згадати Твою милість. То, Господи, що Ти приніс, Господи, і віддав свого Сина ради нас. Ми не заслужили цього. І я не заслужив цієї милості до Тебе, Господи. Але Ти полюбив нас такою любов'ю, яку ми навіть не можемо осязнути. Просто благослови кожного, хто зараз перебуває в тяжких обставинах, в кого зараз тяжко на душі. Тільки Ти, Господь, Твоя тільки любов може зцілити, доторкнутися і дати Твою повну, Господи, Твою повну перемогу. Просто благослови, Господи. Я знаю, що Божа любов зцілює серця, що Божа любов дає втіху. Я просто прошу, доторкнися до кожного серця, Господи. Дай нам відчути цю Твою любов, яка наповнює кожного з нас. Дай нам, Господи, зупинятися і згадувати, що Ти для нас зробив.
І що Ти для нас готуєш, Господи. Просто благослови, Господи. Я молю за тих людей, які зараз, Господи, в скрутних обставинах або не знають, що робити. Я просто прошу Тебе, благослови, Господи. Нехай Твоя Божа любов доторкнеться в цей момент до їхніх сердець. Тому що ні я, ні ми нічого не можемо зробити, тільки Твоя милість до кожного з нас. Дай нам це згадувати, дай нам, Господи, це цінувати, що Ти даєш для нас. Я дякую Тобі за все, великий Бог, а Тобі нехай несеться вічна хвала. Амінь.